Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу вам представити, як можна підібрати автомобіль самостійно, без ніяких експертів і допомоги, а також без ніяких приладів. Є звичайна система, по якій можна вибрати автомобіль самому, і сьогодні я вам хочу її якраз представити. І там є 5 основних правил, як підібрати автомобіль самому. Хоча в Україні на даний момент вже дуже гарно розвинено як разовий підбір автомобіля, так і підбір автомобіля під ключ. І разовий підбір автомобіля стартує від 1000 гривень осмотр одного автомобіля, і від $300 підбір автомобіля під ключ. Проте підбір автомобіля під ключ, отакі автомобілі старі і з великими пробігами вже ніхто не береться підбирати під ключ. У них там є свої параметри, авто має бути не старше 10 років, а також має бути пробіг не більше, ніж 150 тисяч. Але це, відповідно, досить нові автомобілі і, чесно, чи варто тоді брати експерта, підбирати під ключ, вибирати кожному з вас самостійно. А разові огляди до цієї 1000 гривень потрібно ще додати транспортировку, тобто те, що людина буде доїжджати, тобто її витрати на пальне. І щоб зекономити оці кошти, є звичайна система, як можна це зробити самостійно. І сьогодні я вам це покажу. Погнали! Ну що ж, 5 основних правил підбору автомобіля самостійно. Перше, це саме головне, потрібно розібратися, щоб були чисті документи. Адже якщо є проблеми з документами, штрафи, арешти, тоді можна дуже сильно встрягнути. І тоді майже неможливо достати автомобіль. Адже бувають штрафи або арешти на таку суму, що більше, чим сам коштує автомобіль. Тому варто перед цим, моя рекомендація: дзвоните до власника, спілкуєтесь, просите він номер, пробиваєте по базах. Є такі бази, як номерограм і державний реєстр, сайт державного реєстру, на якому можна, вбивши VIN-код, прописати VIN-код, вбивши його, так би мовити, і тим самим дізнатися всю інформацію по штрафах та арештах. Ну і відповідно по номерах так само можна пробити, узнати, чи немає лишніх штрафів на автомобілі. Друге, досить важливе, те, що вас дійсно може поставити на коліна, це кузов автомобіля. Адже якщо ви дивитесь це відео, ви ж не маляр і явно не кузовщик. А проблеми з кузовом, якщо це були якісь тотальні ДТП, це можуть бути дуже сильна корозія, десь знизу і тому подібне, цей ремонт також дуже-дуже дорогий. І частіше за все цей ремонт може також вартувати більше, чим сам автомобіль. Тому дуже-дуже важливо гарно оглядати кузов при покупці. Третє, що саме з такого ще важливого, чого всі бояться і там хочуть експертів, хоча там є так же само проста система, по якій легко це можна зрозуміти і подивитися. Це, відповідно, ваш двигун, коробка передач.
Це такі, навіть я би сказав, коробку передач можна зараз ще відкласти на минутку, її можна у четвертий пункт, а третій пункт – це двигун. Адже ремонт двигунів є двигуни, які ремонтуються буквально за 3 копійки на колінки, і проблем ніяких немає. Якщо це якийсь Ланос чи ще щось, там ремонт двигуна може стоїти 200-300 доларів. Це неприємно, але це не так печально. Проте на деяких там мерседесах, тих самих французах і тому подобно, ремонт вашого двигуна може становити 1,5-2 тисячі доларів, і це ремонт, це може бути тільки запчастини, а плюс сюди ще робота. Тому це дуже-дуже важливо гарно оглянути двигун. Четверте, наголошуємося, це вже коробка передач і, відповідно, ваша вся ходова частина. Чому ходова частина сюди так же само важливо відноситься і чому так важливо її оглянути? Адже якщо у вас коробка передач автомат, ви можете встрягнути, це також буде досить велика копійка. І на механіці, хто там думає, механіка, вау, надійно, і це за 3 копійки. Ні, це не так, бо тому що якщо у вас ваш диск зчеплення, а також само маховик, це може вартувати. Я знаю людей, які на Гольфі 5, який там стоїв в районі 4 тисяч 4-5 тисяч доларів, попадали на заміну цього зчеплення тільки по матеріалам в 400 доларів, плюс заміна ще 200 доларів, 600 доларів. Це більше, ніж 10% від вартості вашого автомобіля. Тому треба це подивитися як найважливіше. І сама ходова частина, якщо у вас звичайні там стойки, без пневми, без цього всього, ну ви вибираєте такий автомобіль, там якісь лачеті чи ще щось, то в принципі там нічого особо дорогого немає. Але якщо ви дивитеся всіма любиму тройку німецьку, тобто BMW, Audi, Mercedes, або деякі французи, в них також є пневми і тому подібне, там реально можна встрянути. На Audi майже завжди вся ходова алюмінію, і вона стоїть дуже великі гроші. Так само на BMW і Mercedes часто зустрічається багато алюмінієвих елементів у ходовій підвісі, які реально будуть коштувати дуже великі гроші. І не завжди вони підлягають реставрації. І багато чого йде заміни тільки по оригіналу, що також буде дуже неприємно. І знову ж, якщо у вас в круг дискові тормоза, що також можна віднести до ходової частини, також буде досить дороговато, якщо це прийдеться міняти. Деякі є самі блини, тобто диск, якщо він вже поведений, б'є і тому подібне, він буде коштувати також, відповідно, там може вартувати 10 тисяч гривень, всі 4 замінити, 40 тисяч гривень, 1000 доларів, чао какао. Тому, відповідно, це важливо дуже оглядати. Ну і п'яте, що також дуже важливе, це ваша, скажімо так, електронна навісна частина. Поясню. Ми зараз будемо це більш детальніше розглядати, але пояснюю, ще п'ятий пункт, який є це. Це все, що у вас є всередині. Якщо у вас клімат чи кондиціонер, перевірити його, бо тому що його ремонт, заправка і тому подобне також стоїть великої суми грошей. Відповідно від вартості автомобіля, наголошую, ми зараз говоримо автомобілі десь приблизно до 5 тисяч доларів по ціні. І коли в тебе автомобіль по ціні до 5 тисяч доларів, а тобі потрібно зробити кондиціонер чи кліму, яка буде стоїти там 250, 300, 400 доларів, буває також, типу, щоб то все перебрати і відновити, щоб воно було справне і дійсно нормально працювало. Ну, ви розумієте, це там до 10% від вартості автомобіля. Це, на жаль, печально.
Так само склопідйомники, закривання, відкривання всіх дверей. Все це електронне треба провірити. Чим менше несправностей в автомобілі при покупці, тим менше грошей ви потім будете вкладати в його ремонт або обслуговування. По обслуговуванню також бажано собі зразу зрозуміти, вибрати автомобіль, який ви будете розуміти, що ви зможете потягнути. Але це вже зовсім інша історія, тому що варто в першу чергу купляти автомобілі ті, які подобаються саме тобі, мій любий підписнику. От мені подобається в більшості BMW, я їздю на BMW і я розумію, що ремонт досить дорогий. І далі десь у відосах ви побачите, де мені насчитали ремонт на дві деталі такі, що просто голова взлітає. Тому я ж наголошую, дуже варто гарно оглядати автомобіль. Що, тоді давайте чуть-чуть підсумуємося по всьому сказаному. Є 5 основних правил по підбору автомобіля, я їх назвав, давайте ще раз пробіжимося. Перше, це юридична сторона, тобто має бути все гаразд з документами. Друге, це має бути хороший кузов, чим менше з ним проблем, тим більше шансів, що ви не будете туди вкладати лишніх коштів. Третє, це його серце, двигун. Хтось би сказав, що це має бути перше, але далеко ні. Типа є важливіші моменти, це двигун. Третє, це ваша вся ходова частина, включаючи сюди коробку передач, ходову і все, що до неї. Це вже четверте було, я, походу, не вчився в школі і не вмію рахувати. Ну і п'яте, відповідно, це вся електроніка всередині, яка в нас є, для того, щоб ви дійсно могли гарно використовувати свій автомобіль і отримати задоволення від нього. Так що, давайте пробіжимося, покажу дефекти по кузову даного автомобіля, як їх дивитися і тому подобне. І запам'ятайте, перше правило любого огляду автомобіля, по-перше, ви маєте приїхати до власника, не виїжджають вам на зустріч чи ще щось, як багато хто любить. Наголошую, ви маєте приїхати до власника. Немає різниці, це бензиновий чи дизельний двигун, а з дизелями 100%. Тільки дивитесь на холодну. Тобто машина мала не заводитись від ранку, має бути холодний двигун, ви приїжджаєте і тоді починаєте огляд. І саме ще таке основне правило, починаєте огляд з якогось певного місця елемента, йдете по кругу, потім вже по цих правилах йдете по кругу і так само все по правилах оцих п'яти, як кажуть, рухаєтесь. Я вам зараз це продемонструю в двох словах, але обично огляд, я не буду розтягувати так відео, але обично огляд, нормальний огляд автомобіля займає в середньому дето від години до 2 годин, бо тому що в автомобілі багато механізмів, і щоб це все нормально оглянути, це займає час. І останнє немало важливе, після всього огляду, якщо ви оглянули автомобіль і він, на вашу думку, вам кажеться досить непоганим, зручним і вроді якби з ним все гаразд, все рівно діагностика на автосервісі обов'язково. Запам'ятайте, якщо ви вибираєте автомобіль самі, і навіть будь-який експерт, який виїжджає на разовий огляд, він вам завжди порекомендує: заїдьте, будь ласка, та огляньте автомобіль на сервісі перед покупкою. Не будьте такими довірчивими, не створюйте можливості вас обманути. Перевірте краще все декілька разів. Тому гарний огляд самостійно, і якщо вам по вашому огляду автомобіль показався цікавим і хорошим, тоді вже відповідно домовляєтесь, їдете на сервіс, якщо все гаразд, Знову ж, тільки зразу переоформлень. Не довіряйте людям, бо тому що часто бувають проблеми, і навіть серед моїх знайомих люди вже попадали з тим, що дійсно людина є власником автомобіля, але вона десь загубилась, і люди не можуть переоформити свій автомобіль. А автомобіль, який не переоформляється, відповідно на вторичному ринку буде вартувати набагато дешевше. А ми погнали робити огляд. Я не буду вже зараз особо в кадрі, але тако. Приходите, давайте, допустимо, починаємо з морди. Дивимося на фари, якщо ця фара гарна і тому подобного, а ця вже не аж така гарна, тому бажано подивитися причину. Можливо, був в ту сторону якийсь удар чи ще щось. І тому одна фара відрізняється від іншої, бо просто так рідко фари відрізняються. І якщо ви вже почали з морди, допустимо, дивитесь по елементах, чи є щось зломано, чи є щось, що не так виглядає в даному кадрі. В даному випадку, допустимо, все окей, окрім цієї фари, тому погнали далі. Обдивляєтесь крило ззовні спочатку, все крило обдивляєтесь ззовні, потім дивитесь з середини, можете зразу в той же самий момент глянути резину на даному. Бажано можна оглянути зразу рік випуску резини і тим самим подивитися, чи є підкрилки і тому подобне, чи немає там лишньої ржавчини. І так собі далі рухаєтеся, дивитесь на двері, от, допустимо, тут є рижики внизу. Якщо ви бачите рижики так внизу, значить тоді зразу відкриваєте двері повністю, дивитесь, чи є рижики з цього боку, в даному випадку немає, тут є якась резинова ця, але тут вже є така відслойка. Тому, відповідно, всі такі моменти оглядаєте. Якщо є отак, як тут, пластикова накладка на порозі. Залізаєте під машину, дивитеся під ту накладку, чи там немає ніяких проблем. Переходите далі. В даному випадку у нас лише двохдверний автомобіль, тому задніх дверей немає, їх ви оглядаєте аналогічно, як і передні. Дивитеся тут, чи є якісь рижики, лишні сколи і тому подобне. Відповідно, у нас тут є пару рижиків і сколи. Вже це все рахуєте, це розумієте, що це вже ваші проблеми. І ці рижики сьогодні, завтра можуть стати більшими дирками. Також зразу піднімаєтесь вверх, дивитеся дату виготовлення вікон. Якщо всі вікна співпадають, менше шансів, що авто було в якомусь неприємному ДТП. Коли ви дійшли тут до задньої частини, піднімаєте ще раз нагору, дивитеся по криші, чи немає ніяких волн, дефектів і тому подібного. <clears throat> Так само, чи немає рижиків біля стекол і тому подобного. Спускаєтесь ще раз тут, дивитесь на оптику, щоб вона не була побита, потріскана і тому подібне. Оглядаєте бампер, щоб так само на бампері не було ніяких лишніх сколів, дефектів і тому подібного. Якщо він цілий, значить, скоріш за все, сюди удару ніякого не було, тобто ДТП, і тим самим можна вже легше буде оглядати його всередині. Дивитесь на вихлоп, чи немає там грязі і тому подібного. Наступна оптика, дивитеся заднє скло, у нас підігрівом оригінальне, значить вже супер плюс. Як кажуть, ви рухаєтесь в правильному напрямку. Другу оптику оглядаєте так само, якщо все гаразд, одивляєтесь дане крило наступне. Я ж кажу, по колу, щоб ви нічого не пропустили. Забув сказати <laughs> за колесо з того боку, так само заднє колесо оглядаєте, чи резина співпадає, чи ні, роки, випуск і тому подібне. В даному випадку я точно знаю, бо це мій автомобіль, що всі чотири однакових, але бажано це продивлятися. Так само стан самих коліс і так легесенько, яким би ви не були там експертом чи ні, можна провести по Самому цьому тормозному диску, якщо в нього вже є вироботка, ви так чуєте, що ви за щось зачіпляєтесь, значить в нього вже вироботка велика і, скоріш за все, з часом буде заміна. І туди, якщо посвітити, можна подивитися і побачити колодку, наскільки вона велика. Чим колодка менша, відповідно, тим більший знос і скоріше буде її заміна, але це вам на сервісі вже допідскажуть. Але зразу автоматично можна самому подивитися. Тут дивитеся так само по ум'ятинах, сколах, тріщинах і тому подібне. Дивитесь заднє скло, дивитеся кришу вже з цього боку, відповідно, спускаєтеся тут по стеклове до двері, дивитеся всі дефекти на двері, і в даному випадку ця двері дуже-дуже в печальному стані, в неї вже от такі, от там, де цей великий рижик, отут, там, скоріш за все, вже є сквозна дирка. Відкриваєте так само дверку, дивитесь тут знизу, знімаєте, так же само залазите під поріг, під цю пластикову накладку порога, там дивитесь, йдете до переднього крила, обдивляєтесь, так само тут вже є рижики-пижики, і відповідно сюди. Знову ж перевіряєте стекла, і бажано, що можна зразу глянути на стан зеркал. В даному випадку зеркала хороші. Лобове, чи оригінальне, чи не оригінальне, і по чуть-чуть зміщаємося до капоту. Робимо легенько такий прохід по капоті, дивимося, чи він не кривий, нічого, чи з ним немає ніяких проблем. Далі просимо власника автомобіля або самі, відкриваємо капот і рухаємося вже до підкапоту. Ну що ж, погнали по підкапотки. Спочатку дивитесь, робите перший огляд. Можна подивитися сюди на лонжерони, чи немає ніяких загнутостей, особливо так, як тут замінена фара, дивитесь, чи не було туди ніякого удару. В даному випадку тут не було удару такого сильного, тут типу просто як розбили стеклишко і тим самим просто поміняли стеклишко. Сама фара оригінальна, на фарах завжди є наклейки, можна знайти. Якщо це оригінальні фари, на них завжди є заводські наклейки, по яких можна звірити. Там є рік випуску і тому подібного, завдяки якому можна звірити. Також є завжди VIN-код, в даному випадку його ще й пересвіт, так що, в принципі, він вам не важливий, вам мій не важливий, але вам він важливий. Тому звіряєте його так само з документами, провіряєте на течі. По можливості, в даному випадку, допустимо, кришка, можна попросити власника її зняти. Якщо власник не дозволяє, в общих чертах подивилися, і тоді вже аж починаєте, як кажуть, розуміти, є там якісь потьоки мастила чи інших рідин. Якщо немає, то відповідно проблем, ну, це вже хороший плюс, якщо є, то потрібно буде потім на сервісі розбирати, в чому причина. Так само дивитесь тут лонжик, от він там внизу, він тут цілесенький. Відповідно, знову ж стаканчики дивитесь, чи не гнилі, бо на багатьох автомобілях це є болячкою, що гниються стаканчики. І все. Провірили, можна провірити жидкостя, те ж саме мастило, охолоджувальну рідину. Провірили, чи все окей. Якщо все окей, просите, щоб власник автомобіля запустив. Перший запуск холодного автомобіля мусите оглянути. Запускаємо, просимо власника, в даному випадку я йду запускати. Запускаємо двигун.
Дивимося, як він запустився, як він себе поводить. Дуже багато можна сказати про справність двигуна від того, як він працює. В даному випадку він дребежить. Тобто ви вже маєте розуміти, що або є свої певні несправності, того він дребежить, або вже надірвані подушки мотора, які важко міняються і також коштують фінансів. Відкриваєте, відповідно, заливну кришечку, легенько привідкрили, подивилися, парує, не парує, димить, не димить, вірте, типу в такому плані. Просто зараз я її... Мені важко буде відкрутити, але сама суть. І потім вже переходите до вихлопної частини і дивитеся там, чи немає від лишнього піддимлення. Просите, а якщо ви приїхали з кимось або просите власника, щоб погазував на дизельних двигунах більше 3000 оборотів, на бензинових ще бажано вище, по максимуму, щоб подивитися, чи немає лишнього піддимлення. Якщо дим білий, значить проблеми попадає тосол в мотор. Якщо дим сивий, значить є масло. Якщо дим чорний, значить проблеми з топливною системою. Що на бензинових, що на дизельних моторах, воно проявляється все це однаково. Це на замітку, щоб ви знали. Саме краще, коли з вихлопної немає нічого. І далі можна вже переходити до коробки передач. Погнали далі, як кажуть, будемо розказувати. Але в нашому випадку сьогодні автомобіль на автоматі, тому я покажу сьогодні, як ми перевіряємо коробку передач на автоматі, але механіку я також в двох словах поясню, щоб ви зрозуміли. Тому погнали всередину і будемо продовжувати. Дивіться, як перевіряється коробка передач автомат на місці. Спочатку ви берете, нажимаєте тормоза по максимуму і починаєте переключати. Спочатку на R, N, D. Дивитесь, як автомобіль реагує, наскільки швидко. В нього має майже не бути ніякої затримки. І змінюється навантаження на мотор, відповідно, бо ви включаєте передачу. І тому, типу, полегесенько спочатку, перший раз, якщо він прям досить швидко реагує на кожну передачу, значить вже є, скажімо так, погляди на те, що коробка передач в справному стані. Потім робите це скоріше, слухаєте, чи немає ніякого пінка. Якщо немає, все працює ідеально, кожна передача відчувається, що вона включається, знову ж це хороший плюс. Далі вже в ходу я зараз покажу, як її доперевірити. А перед тим, як їхати, ще треба уточнити, що лишилася електроніка. Відповідно, ви починаєте, опускаєте всі зеркала, типу, в такому плані, електрично, так як в даному плані електричні, провіряєте, чи працюють. Якщо працюють, це вже плюс. І далі ви провіряєте. В даному випадку є, покажіть, пане оператор, сніжинка. Ви нажимаєте і дивитеся, чи запустився ваш цей. Запустився, але чомусь не спрацювала сніжинка. Ага, згадав. Тут ще є такий момент, що на деяких автомобілях ще є додаткове регулювання, як в даному випадку. Типу, треба перекласти спочатку на холод, а потім вже нажимаєте сніжинку, і відповідно вона починає, як кажуть, обдувати. І є ще режим авто, коли вона автоматично сама починає робити повний обдув. І в даному випадку це все працює.
Це рециркуляцію, тобто провіряєте всі кнопки, підігрів з переднього стекла, підігрів заднього, все, що ви бачите, все провіряєте, чи все працює. Відповідно, самі навантаження ці, можна включити магнітолу, послухати, чи вона працює, це працює. Тобто, відповідно, так само повключати всі щотки, чи вони працюють, передня, задня, якщо вони присутні, повключати світла, подивитися, чи вони всі працюють, включити ту ж саму аварійку. Я вже не хочу бігати лишній раз, але це все, от якраз ця електроніка, яку я вам пояснюю, яку треба перевірити. Так само в даному випадку в автомобілі є підігрів сидінь, я знаю точно, що він працює, але так само включили, посиділи, поки ви тут це все клацаєте, світла до світлів тому подобно, провіряєте, чи працює підігрів сидіння. Адже якщо ця функція є, було би приємно, щоб вона дійсно працювала. Так, за коробку сказав, за ручник так само включаєте нейтрально, піднімаєте ручник, дивитесь, відпускаєте, чи машина не котиться. Якщо не котиться, він працює, знову ж це вже хороший плюс. Знову ж, ще з такого важливого і дорогого ремонту, з яким ви можете зіткнутися, це рульовий механізм, а в даному випадку у нас гідропідсилювач, буває електропідсилювач і буває, що його немає взагалі ніякого. І якщо ви дивитесь автомобіль, в якому вже є певний підсилювач або електро, або гідро, завжди тоді берете, вивертаєте до упора в одну сторону, слухайте, чи немає, він не має вити, шуміти, чи щось, але має створюватись чуть-чуть навантаження на двигун. Це означає, що він вже дійшов до фінальної точки і каже, що все, братан, далі ми не можемо, але все окей, і ви не маєте ніяких посторонніх шумів. Так само, коли ви крутите кермом, зазвичай не має бути ніякого лишнього постороннього шуму звідти спереді. Це буде означати, що по ходовій теж, скоріш за все, у вас все гаразд. Але так само до упора в другу сторону, і він не має создавати ніякого лишнього звуку. Якщо він починає там у, пж, і ще щось, це вже, скоріш за все, що в нього є якісь проблеми. І тоді бажано хоча б подивитися до рівня мастила, там також залито мастило в гідропідсилювачі, чи воно є, а якщо електро, то вже це зовсім інші питання. І далі з цього всього, що залишилося, проїзд, як кажуть, проїхатись, дозрозуміти, чи все працює. І відповідно для цього ми зараз, як кажуть, стартуємо, починаємо їхати. Ну що ж, запускаємо автомобіль, їдемо, робимо проїзд. І як бажано робити проїзд? Перед тим беремо, включаємо в багатьох коробках є ручний механізм, як то кажеться, ручний режим. Переключаємо коробку передач в ручний режим і пробуємо включити всі передачі. Якщо вона показує, що включаються всі передачі, супер. Тоді ставимо просто на драйв, відповідно, і погнали. Як кажуть, опускаємо ручник і поїхали. І дивимося, як вона буде переключати всі передачі. І дивимося, як вона буде перемикати всі передачі. Мають передачі перемикатися плавно. От раз, перша передача, ну, з першої на другу. І так далі. Ми зараз зробимо невеличкий проїзд і маємо відчути кожну передачу. Адже несправність коробки передач буде дуже дорого нам виходити. І відповідно, щоб це зрозуміти, беремо спочатку плавний проїзд, пробуємо декілька передач.
Є знову перемикання, знову перемикання. І вони мають бути майже невідчутні. Особливо на коробці передач на автоматі. Вони мають бути всі так, ніби просто ти лише маєш замічати це по тахометру. Ми маємо відчути і зрозуміти, що всі передачі перемикаються гарно, без ніяких пінків, ривків. Чим спокійніше переключається, тим кращому стані ваша коробка передач. Спочатку плавно пробуємо всі, а потім, якщо є на коробці передач спорт-режим, включаємо спорт-режим, якщо немає спорт-режиму, тоді просто собі спокійно, ну, не спокійно, а зараз продемонструю. В даному випадку я хочу розвернутися. Відповідно, так само вмикаємо задню передачу, провіряємо, чи автомобіль їде. І тоді зможемо зробити точний основний висновок. В даному випадку, типу, по електроніці і по цьому всьому в автомобілі все справно, що є дуже хорошим плюсом, адже все ж таки старий автомобіль, і якщо по електроніці будуть якісь проблеми, це буде неприятно, типу, в такому плані. Якраз є можливість провірити задній хід, вмикається так само без пінка, без ривка. Тобто кожна передача має перемикатися максимально плавно. І зараз ми виїдемо на хорошу дорогу і покажу, як вони ще мають перемикатися у швидкісному режимі. Виїжджаємо, є пряма дистанція, і вже маємо просто педаль в підлогу, і вони так само всі плавно перемикаються. І це є дійсно підтвердження того, що з коробкою передач все гаразд. Ну, відповідно, по ходовій бажано вибрати саму погану дорогу, яку можна тільки знайти, щоб відчути, типу, чи немає лишніх стуків, хрусків і тому подібне, проїхатись по всяких нерівностях, взяти пару лежачих поліцейських, переїхати, відчути, чи все у вас там гаразд. Якщо все окей, відповідно, знову ж домовляєтесь з власником, заїжджаєте на сервіс і робите вже фінальну, як кажуть, діагностику на сервіс. Якщо все окей, купляєте автомобіль. Якщо є якісь несправності, незначні, вам там все рівно напишуть заказ, наряд, по якому у вас буде розписано, що працює, що не працює, що потрібно замінити, що в ближайший час буде потрібно замінити, що критично вже треба замінити, і вже по цьому робите собі ітог, варто брати чи не варто брати. Що ж, дивіться, я вам показав такий автомобіль. І потрібно зробити якийсь же ж висновок, правильно, в такому плані. От дане авто ми оглянули, в нього є дребіжання по мотору, і при переключенні так само передач теж воно чуть-чуть відчувається, скоріш за все, або подушка мотора, або коробки, якась з них вже підходить до свого логічного завершення, що є досить неприємним. Потім, по кузову є багато рижиків, типу, що також для себе, якщо би ви хотіли купити, і для вас хочеться, щоб був гарний вигляд автомобіля, це буде трішечки накладно, як то кажеться, самим і справити, тому, відповідно, знову ж, це вже мінус для цього автомобіля.
Далі, авто вкруг рідне, в нього всі чотири рідних титани, в них на ньому гарна зимова резина і тому подібне, що є також плюсом. Всі вікна рідні, фари також всі рідні і тому подібне. Тому багато є хороших і позитивних тут моментів. Тому висновок. Чи б брав я такий автомобіль? Як бачите, брав, купляв. Але мене не пугають рижики, якщо кожен мусить сам для себе зрозуміти, що для нього критично, що не критично. В даному випадку я би сказав, якщо просто звичайна людина би це купляла, це було б трішечки закритично, бо по вартості автомобіля це вже досить дорого буде устраняти, і відповідно я би не рекомендував такий автомобіль брати собі. Але якщо мене це не пугає, для мене це нормально. Тому кожен з вас має зрозуміти, що, допустимо, є 5 пунктів, всі 5 пунктів, якщо працює все окей, все гаразд, тоді типу 100% беремо. Дивіться, в даному випадку в автомобілі виходить, по суті, самий страшний один, навіть я би сказав так, півтора пункта. Тут є певні нюанси по ходовій, і тут є нюанси по кузову. Це 2 із 5, які під знаком питання. Якщо для вас вони критичні, то відповідно такий автомобіль не варто брати. Якщо для вас це не критично, то можна брати, так як і я зробив. Я взяв, для мене це не критично. Тому при огляді автомобіля, ще раз наголошую, є 5 правил, всі 5 правил провіряємо. Якщо всі 5 правил окей, 100% беремо. Якщо 3 правила не окей, 100% не беремо, максимально допускається 2, а в кращому випадку 1,5, і це мають бути не самі дорогі елементи і не самі дорогі проблеми. Тобто, перше, якщо проблеми з документами, 100% не беремо в ніякому разі, а далі вже відповідно, я ж кажу, кожен дивиться сам по собі. І в принципі, у мене на сьогодні все. Якщо вам сподобалось і вам цікаво, попрошу залишити коментар, написати цікаве відео, не цікаве, корисне, не корисне. Також попрошу вас написати коментар, якщо би ви хотіли більше якихось таких пізнавальних відео, а не розважального характеру, або навпаки, ви рахуєте, що краще був би розважальний характер, тоді welcome, в коментарях пишемо, і я буду старатися створювати більш розважальний контент. І ще сюди, як така, це такий один момент. Оці всі рижики, чому для мене не критичні, бо я знаю, як їх можна позбавитись там буквально за 200-300 гривень. Це не надовго, це не навічно і це не буде ідеальним автомобілем. Але це не буде стоїти великі гроші. Це, я кажу, буквально 200-300 гривень і це буде зроблено. Тому для мене це не критично. Якщо вам би було це цікаво побачити, пишете так само в коментарях, покажи, як це можна устранити за 3 копійки, і я це покажу, типу, без ніяких проблем. На сьогодні у мене все. Дякую всім за перегляд і пока-пока.